Ми сьогодні вперше доєднались до виконання загальноукраїнської колядки. І насправді це не тільки Україна тридцять міст. Доєднались українці, які живуть в чотирьох закордонних країнах, доєднались до виконання колядки. І ми сьогодні зробили вперше це жестовою мовою, оскільки майже двісті тисяч українців використовують цю мову. І сьогодні вони також виконували з нами колядку і були зрозумілими для нас всіх. І українці зазвичай на такі свята зичать один одному миру, щастя, здоров'я. І ми сьогодні приєднались до цього флешмобу і тим дуже тішимося.